Наші співгромадяни разом з небайдужим співтовариством в Європі, у світі виходять в цей час на вулиці європейських міст для того, щоб бути солідарними, так само, як і ми були солідарними з нашими французькими побратимами.
Для мене як болить Франція, так болить і Волноваха, так болить і Одеса, і Харків, так болить все, що в нас робиться зараз на фронті. Тому я пишу і французькою, і українською мовою.
Ми всі українці, ми всі за мир і хочемо, щоб Україна була свобідною державою.
Меня это касается, меня эта трагедия очень сильно затронула, честно. Я плакала, я скажу честно. Ну, то есть, <laughs> ну, это страшно очень.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Ради всех святых и пророков, ради Святой Девы Марии, чтобы восстановилась справедливость на земле Украины.
Ворог намагався, щоб ми вже звикли до жертв, щоб вже перейшло це до арифметичної статистики. Але цього не буде. Кожен з українських героїв, який віддав життя за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність, за свободу України, ми пам'ятаємо кожного з них. Кожна безневинна жертва, яка була цинічно вбита агресором і терористами, які спонсуються агресором. Ми молимося за кожного з них.